У польському Познані медалі Кубка світу здобули веслувальники клубу «Гірник», який очолює заслужений тренер України Микола Мацапура. На рахунку спортсменів із Горішніх Плавнів дев'ять нагород, чотири золота, два срібла та одна бронза. Чотири медалі виборола Людмила Лузан. Двічі вона була першою у жіночій каное на двісті та п'ятсот метрів. Ще дві нагороди Людмила Лузан здобула серед двійок – срібло у міксті разом із ще одним представником Горішніх Плавнів Тарасом Міщуком, а також бронзу у жіночій каное двійці Людмила завоювала разом із львів'янкою Валерією Теретою. Також у міксті ще один веслувальник клубу «Гірник» Тарас Мазовський виборов бронзу із Валерією Теретою. У чоловічій каное одиночці на п'ятсот метрів Тарас Мазовський став другим. Переможцями етапу Кубка світу стали два байдарочники Горішніх Плавнів – Олег Кухарик та Ігор Трунов, які разом із Дмитром Даниленком із Вінниці та Іваном Семикіним із Обухіва вибороли золоті медалі у байдарці четвірці олімпійської дистанції п'ятсот метрів.